На зустрічі з Джонсоном президент Зеленський поскаржився, що на відміну від Джонсона у Зеленського нема статусу почесного громадянина Києва. Це начебто був жарт, але, як відомо, у кожному жарті є тільки доля жарту. В той час, як тисячі українців гинуть у війні, президента Зеленського хвилює те, що в нього нема безкоштовного проїзду в транспорті та пільг на оплату комунальних послуг. Можна також пригадати, як під час президентських виборів виявилося, що на дружину Зеленського була оформлена субсидія. Це при тому, як президент Зеленський катався на Мерседес кубіках. Звичайно, кожен українець любить економити копієчка до копієчки, але якщо ти публічна особа, то твої стандарти моралі мають бути трошки вищими, ніж пересічних громадян твоєї країни. У мене є ідея, можливо, українцям треба зібрати грошей для президента Зеленського, щоб він міг не думати про безкоштовний проїзд та оплату комунальних послуг. А ще краще, щоб йому вистачило грошей на те, щоб 95-й квартал перестав отримувати гроші від олігарха Коломойського та щоб найбільшого крадія в історії України нарешті посадили за грати, а не покривав президент.